Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на каналі. І перш за все невеличка об'ява і таке маленьке привітання. У нас вже рівно сто людей на цьому каналі, сто підписників, і це дуже добре, тому що каналу лише два місяці, навіть трошки менше, і у нас майже п'ятдесят відео, і відео теж виходить там майже кожен день, за, можливо, деякими випадками і винятками. Але, тим не менш, це доволі непогане у нас число, і сподіваюся, що вам подобаються наші відео. Також пишіть коментарі, що б хотіли побачити. Теж буде дуже приємно, якщо будете ставити лайки і проявляти якусь активність, тому що це мотивує робити більше відео і, головне, більш якісними. Сьогодні ж ми подивимося з вами ще одну доволі цікаву дебютну пастку. Це відео теж більше для початківців, але, можливо, для більш сильних гравців теж будуть якісь цікаві моменти. Сьогодні ми подивимося такий дебют, як захист Петрова або російська партія, який виникає після е чотири е п'ять, кінь еф три і ходу чорних кінь еф шість. Це насправді гарний хід, це контратака на пішака е чотири, і багато гросмейстерів так грають, і сучасних, наприклад, Каруана час від часу так грає. Ну і в принципі дебют вважається доволі гарним і надійним. Після цього ходу у нас є теж різні варіанти, ми можемо не з'їдати пішака, в принципі зіграти там кінь це три, наприклад, перейти до захисту чотирьох коней, але найкращим ходом буде, як майже завжди, хід кінь е п'ять, просто з'їдаємо пішака. Ну і тут найкращий хід вже за чорних, якщо говорити про основну теорію, це хід де шість. А далі, далі ми граємо кінь еф три, кінь е чотири, ну якщо зіграти ферзь е два, зробити зв'язку, то це для чорних не дуже буде небезпечно, тому що ми граємо за чорних ферзь е сім, ну і після де три кінь еф шість виникає у нас повна симетрія. А це один з мінусів цього дебюту за чорних. Якщо чорні хочуть грати на перемогу проти, наприклад, слабкого суперника, то цей дебют не буде дуже добрим, оскільки білі можуть отак підсушити, і а, позиція симетрична і рівна. Але, тим не менше, якщо ваш суперник набагато слабший, то ви можете його перемогти і за чорних, і за білих в цій ситуації. А, тим не менш, головне, що тут чорні не втрачають нічого, ні пішака, ні тим більше ще більший матеріал. Тому позиція нормальна, приблизно рівна, але її сьогодні ми дивитись не будемо, вона не дуже цікава насправді. Але, що дуже важливо, що в цій позиції після ходу кінь е п'ять є ще, крім ходу де шість головного і найсильнішого, хід кінь це шість, гамбіт. Теж доволі цікавий, сьогодні ми дивитись його не будемо, але, можливо, в майбутньому оглянемо.
А також є хід кінь е чотири. Якщо звернутися до бази, то це хід на третьому у нас місці і шістнадцять відсотків партій, майже шість мільйонів. Доволі багато насправді, але хід кінь е чотири це, можливо, ще не дуже велика помилка, але все ж таки це найкращий хід за чорних, тому що тут білі вже можуть виграти пішака, як мінімум, а то і більше. Покажу, перш за все, давайте найкрасивішу, найголовнішу ідею білих, і потім подивимось щось, можливо, менш цікаве, але теж те, що може бути в вашій партії, якщо до цієї позиції у вас дійшло діло. Ми граємо тут ферзь е два, ну і тут, якщо чорні підуть кудись конем, ну, два логічні ходи, це кінь еф шість або там кінь де шість, кінь це п'ять, можливо, ну, будь-який хід конем назад не під бой, буде якраз вже дуже серйозною помилкою через те, що ми граємо кінь це шість. Це відкритий шах і атака на ферзя. Якщо чорні грають слон е сім, то з'їдаємо ферзя ходом кінь де вісім, якщо ферзь е сім, то кінь е сім, ну і далі у нас просто ферзь за коня і виграна позиція. Саме тому після ходу ферзь е два кінь еф шість це буде помилка, після чого, в принципі, чорні вже можуть здаватись навіть. Кінь еф шість, до речі, грали не так вже й мало, вісім відсотків партії, двісті шістдесят одна тисяча. І давайте подивимось більш сильні ходи, більш популярні де п'ять, ферзь е сім та де шість, які теж мають місце бути. Почнемо давайте з ходу де п'ять, тоді ми граємо де три. Ну і тут е, те ж саме, що і раніше, якщо чорні відходять конем, давайте ще раз покажу цю ідею, то кінь це шість. Чорні втрачають ферзя. Але у чорних є контратака. Хід ферзь е сім, найкращий в даній позиції, але все одно пішака білі тут можуть виграти. Ми з'їдаємо коня, чорним треба теж його бити, ну, нашого коня мається на увазі, і е де. Е де, користуючись тим, що чорні не можуть з'їсти на де п'ять пішака через зв'язку по лінії Е. Ну і далі просто ферзь е два, слон е два. У чорних немає змоги відіграти цього пішака. В принципі, по дебюту у білих якраз залишається цей зайвий пішак і, ну, доволі непогана перевага. Це не виграна позиція, звісно, але по дебюту все, що хотіли, ми теж, я вважаю, що отримали. А що ж далі? А далі мається на увазі, що є у чорних, окрім ходу де п'ять, ну і кінь еф шість тим більше. Є ферзь е сім хід. Ферзь е сім, мабуть, найкращий хід в цій позиції. Чорні поки що грають симетрично, віддають нам на деякий час коня, але після ферзь е чотири і де шість виявляється така проблема для чорних, що для білих, точніше, що у нас немає змоги відійти нашим конем з е п'ять, тому що втрачається ферзь на полі е чотири. Але у нас є хід де чотири, захищаємо коня, і після де е ходу чорних у нас є насправді два варіанти, і де е, і ферзь е п'ять, обидва мають місце бути. Приблизно рівна там оцінка, може де е трошки краще, але ферзь е п'ять теж гарний хід.
Ну і тут, от якраз в цій позиції у чорних все ж таки є доволі непогана компенсація за пішака. Якщо подивитись по комп'ютеру, ну ви бачите вже оцінку, оцінка тут близька до рівної. Чорні доволі активно тут грають, потім кінь це шість, там, наприклад, слон еф п'ять, десь довга рокіровка, такий у них план. Тут трошки активніше у них будуть фігури, але навіть якщо вони відіграють пішака, ну буде позиція максимум рівна, все одно у білих проблем тут не має бути, але тим не менш за чорних грати треба саме так. І додам теж, що після ходу де в даній позиції можна зіграти теж де е, що буде трошки краще. Але все одно у чорних певна компенсація за пішака тут буде. Отже, ферзь е сім найкращий був хід за чорних після ходу ферзь два нашого, ну і де шість. Теж доволі логічний хід, давайте розглянемо. Він на третьому місці за популярністю в даній позиції. І отут є і хід ферзь чотири, теж гарний і сильний, але мені ще більше подобається класна ідея, хід кінь еф сім, жертва коня, але жертва теж тимчасова, як і у чорних була трохи раніше в минулому варіанті. Чорні коня з'їдають, але ми за допомогою ходу кінь еф сім і пішака з'їли, і чорних залишили без рокіровки. Теж у нас просто зайвий пішак по дебюту, ну і далі гарна позиція. Ми тут не маємо перемагати, звісно, можемо перемогти, можемо і не перемогти, але все, що хотіли, по дебюту отримали, і це вже дуже і дуже добре. Отже, невеличкі висновки, що хочу сказати, що хід кінь еф шість за чорних насправді гарний і сильний, так можна грати, але кінь чотири вже не дуже добре. В принципі, при найсильнішій грі чорних позиція у них ще більш-менш буде нормальною, але грати так я все ж таки не раджу за чорних. Граємо ферзь два, і отут вже точно чорним не треба відходити конем, там на еф шість, на де шість, на це п'ять, на же п'ять, неважливо, тому що на будь-який хід ми граємо кінь це шість і виграємо ферзя, наприклад, в такому варіанті. Але, тим не менш, позиція у чорних все ще не програна, можна зіграти ферзь сім. Ну і далі, наприклад, в такому варіанті все ж таки відіграти фігуру, і позиція у чорних ще більш-менш нормальна. Але, тим не менш, все одно віддавати пішака я не раджу, тут дуже гарної компенсації немає, і якщо ви все ж таки хочете грати більш агресивно, то раджу в позиції після ходу кінь е п'ять зіграти кінь це шість. І давайте покажу базу. Насправді, по базі Лічеса цей хід буде аж на першому місці. Хід не найкращий за комп'ютером, але в умовах бліцу він може бути дуже неприємним, тому такий варіант якраз таки має місце бути. Ну, по базі майстрів тут всі грають де шість, можна не дивитись, але от по базі Лічеса, де все ж таки рівень трошки нижчий, тисяча п'ятсот, наприклад, ми бачимо середній рейтинг. Після ходу кінь це шість, після ходу де шість буде він вищий.
Так от, цей хід доволі цікавий, гамбіт Стаффорда, але сьогодні дивитися його не будемо. Тут у чорних є компенсація за пішака, і якщо ви хочете зіграти більш активно, то раджу грати не кінь е чотири, а саме кінь це шість в даній позиції, і потім граємо на атаку, як конкретно, може трошки згодом покажу вже не в цьому відео. Ну що ж, дякую всім за увагу, дякую всім, хто підписується, дивиться. Теж, якщо у вас є знайомі, які цікавляться шахами, теж порадьте їм наш канал, і це буде теж мотивувати нас робити більше відеороликів, і головне, що більш якісними їх теж робити. Сподіваюся, що це ми все зможемо. Ну що ж, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.